Святий Йосифе, найчистіший обручнику Марії, достойний опікуне Ісуса, наймиліший мій покровителю. Сьогодні знову поновлюю докази своєї глибокої побожності і довір'я до Тебе. Благослови мої щирі наміри, щоб я міг Тобі служити. Надіюся, що Ти мене й усіх тих, що Тебе прославляють, будеш і сьогодні охороняти від усякого гріха та проти небезпек, особливо ж допоможеш нам в годині смерті. Випроси для мене і від Ісуса особливу ласку. Господи Боже, Ти дарував мені святого Йосифа заступником і покровителем. Глибоко дякую Тобі за це. І хоч я не гідний того, надіюсь, що Ти для слави Його імені вислухаєш мою молитву. Амінь. Гадаючи, що він у гурті, вони пройшли день дороги і аж тоді почали його шукати між родичами та знайомими. Йосиф і Марія передусім між ріднею і знайомими шукали Ісуса. Це було природно. Вони могли надіятися, що таким способом знайдуть дитя. Коли спіткає тебе смуток, шукай утіхи між ріднею і знайомими. Так наказує розум і провидіння Боже. Співчуття твоїх найближчих утішить тебе, але часто без успіху звертаєшся до людей. Проте все-таки Бог хоче, щоб ми діяли за вказівками розуму і вживали природних засобів. Щойно тоді, коли ми зробили все, що від нас залежить, зможемо очікувати вищого просвічення, що вкаже нам правдивий шлях і допоможе знайти те, чого шукаємо. Йосиф і Марія покірно шукали Ісуса. Себе ж звинувачували за те, що втратили Його. Пильно шукали Його три дні, поки, на кінець, не знайшли Його в святині. Чого не можемо знайти в людей, того шукаємо в Бога, у храмі, в молитві, покірно і витривало. Знайдімо Ісуса на правдивій дорозі відповідним способом.
Навчи мене, святий Йосифе, шукати Ісуса, коли б я мав нещастя Його втратити. Навчи мене покірно і витривало шукати Його духом сокрушенним і смиренним в правдивому покаянні, щоб я не лякався того й тоді, коли почуватимуся зовсім опущеним. Амінь. Я не розумію, як можна думати про царицю ангелів і про все, що вона перетерпіла в дитячих роках Ісуса, щоб не дякувати й святому Йосифові за велику поміч, яку він подав Ісусові та Марії. Недалеко від вулкана Везувій, виверження якого було тисяча шістсот тридцять першого року, у селі Торре-дель-Греко жила жінка на ім'я Каміла. Вона щиро славила святого Йосифа. В неї жив п'ятилітній братанич Йосиф. Коли гаряча лава наближалася до їхнього будинку, вона взяла дитину на руки і втекла. Вогненна стихія, доганяючи їх, загнала на одну скелю над морем. Подвійною була їхня небезпека. З одного боку лава, а з другого море. В тій страшній хвилині жінка крикнула: «Святий Йосифе, тобі вручаю малого Йосифа, ти можеш його захоронити». І поклала дитину на скелю, а сама скочила у море, без труднощів перепливла на другий берег. Але дуже журилася, коли згадувала про дитину, яку залишила в такій великій небезпеці. Плачучи, кликала малого. Аж ось явився перед нею хлопчик і весело підбіг до неї. «Хто охоронив тебе?» – запитує Каміла. «Святий Йосиф взяв мене за руку, – відповідав хлопчик, – і привів мене сюди. Охоплені радістю обидвоє клякнули на коліна і щиро дякували славному небесному заступникові за подвійне врятування.